Всім привіт! Мене звати Оля, ви на моєму каналі Щось малюю. Сьогодні ми будемо, вже почала я малювати бджілку. Вона досить швидко і легко малюється, і я тут в прискореному режимі малюю, і так якби голос вже свій окремо записала. Хочу спробувати ще також такий формат. Так що напишіть в коментарі, як вам краще, чи коли я одразу малюю і розмовляю, чи коли є такий більш швидший варіант відеозапису, і я просто вже так якби озвучую і накладаю свій голос. Ви можете в будь-який момент натиснути на паузу і так якби сконцентруватися на деталі малюнку, і тоді вже продовжити. Я взагалі, в мене <laughs> останнім часом дуже такий був <laughs> настрій малювати бджіл, я їх там прям в різних форматах малювала, і таких більш графічних, такі під логотипчики, щось таке дуже просте, якісь там більше такі картинками з маленькими історіями. Щось так мене трошки, видно, мені до літа дуже вже хочеться. У мене, до речі, iPad 9 генерації, і у мене так якби першої генерації олівець. Він є, мабуть, трошки більший і важчий в порівнянні з тим уже останнім олівцем, але рука досить швидко до нього привикла. Я знаю, що є інші різні, крім Прокриейт, програми для малювання, але я саме хотіла в Прокриейт малювати. І поки що стараюся так якби якнайбільше вивчати його, щоб спочатку вже так якби добре розбиратися в ньому, щоб вільно малювати, вільно користуватися кистями різними, свої якісь, можливо, потім створювати теж. Хоча я вже там одну чи дві робила собі, це насправді досить легко. І тут дуже багато є насправді хороших помічних засобів, типу для того, щоб взагалі швидко малювати. Просто потрібно так якби в цьому розібратися, набити руку, і вам уже не буде складати абсолютно ніякої там зусиль, щоб щось швидко досить намалювати. Звісно, якщо ви будете малювати якісь такі речі там в аніме стилі, наприклад, або якісь такі більш деталізовані, чи Ми до цього всього дійдемо, але так якби починаємо з чогось такого простішого. Я потрішки вже вивчаю там, як в аніме стилі малювати. І в мене взагалі дуже багато планів є на цей канал і на все, що можна там, так якби тут там по максимальному, як використати Прокриейт в плані саме малювання. Бо я сама дуже так якби цікавлюся багатьма речима. Мені і піксельне малювання дуже подобається, я в собі вже навіть кість зробила. Буду пробувати також малювати і вам буду викладати тут на каналі туторіалси різні, як малювати такі піксельні роботи також. В планах в мене також малювати якісь такі в стилі аніме малюнки. Тому підписуйтеся, залишайтеся зі мною на каналі, будемо вивчати Прокриейт і способи різні малювання тут. Бо я ж кажу, я люблю і ізометрію, і акварельні, тобто всі напрямки фактично малювання, які можливі, я це все дуже люблю. І що мені подобається на планшеті, коли малюєш, тобі не треба оце 300 тисяч речей навколо себе розкладати. Якби це вживу було, легко одразу щось помилку зробив, назад повернув і вже собі далі малюєш. Там, чи хочеш змінити якусь кисть, чи хочеш змінити взагалі там колір, чи ще щось, ну, абсолютно немає проблеми, це все швидко і легко робиться. Тому в тому плані мені дуже подобається от малювати на планшеті. Ну, з часом я собі, звісно, куплю такий побільший розміром планшет, бо це я брала так якби взагалі на початок, я не знала, як мені це все піде. І чи я взагалі буду малювати, бо це так, знаєте, ідея фікс була, бо я в першу чергу брала планшет з одної сторони для навчання свого, а з другої сторони я брала, бо я дуже хотіла саме в Прокриейті малювати, тому я одразу брала і олівець цей від Apple, бо, ну, як мені говорили, що якщо ти хочеш просто планшет, там читати, щось переглядати, то достатньо купити якийсь там, ну, звичайний, більш економніший варіант олівця, але якщо дійсно малювати, то, звісно, краще брати ну, їхній оригінальний якийсь олівець, там уже в залежності від ваших можливостей, звісно. Тому я, коли придбала планшет, я ще така, ще трошки зволікала з тим, щоб купити Procreate, бо це платна була програма, я була впевнена, що вона безкоштовна, ну та менше з тим. І, ну, я абсолютно задоволена, мені подобається.
І, ну, єдине, що треба, так, я вже бачу, що хочеться мати багато кистів, а ну, багато їх продають. Там на Etsy дуже багато теж є, зокрема, різновидів там тих кистей і на інших маркетах так само. Ну, не знаю, можливо, я сама буду їх якісь робити під себе, може взагалі не знадобляться. Я бачила, багато є ютуберів, які показують свої відео, як вони малюють, використовуючи лише стандартні кисті. Поки що, в принципі, мене влаштовують і ці, які є. Я стандартно використовую Monoline. Це моя улюблена кисть, я її всі оці малюнки малюю. Але це теж залежить просто від самого типу малюнку, що саме і як ви малюєте. Якщо ось в даному моменті я використовую лише monoline, зараз я використовую іншу кисть, коли малюю кошик. І я не стараюся її так якби робити якраз так, коли ти натискаєш, і воно автоматично підтягує коло тобі чи еліпс. А цього я спеціально залишала таку нерівну форму, тому що це все-таки кошик є, він не має бути ідеально рівним і тому подібне. І це так, я зазвичай малюю не плануючи також. Тобто я хотіла малювати бджолу, але я не знала, якою вона там вийде, як це все буде виглядати. Я завжди сідаю малювати, і це ніколи не знаю, <laughs> чим це все закінчиться. Ну, може, звісно, мені і не сподобатись робота, я можу і перемальовувати по декілька разів, але, ну, фактично, я так люблю сідати, не плануючи. Тобто якесь маю загальне уявлення інколи, але не завжди. Я люблю просто почати малювати, а там вже як буде. Тому фактично оця ідея з кошиком, що там бджілка на листочку стоїть, ну, тобто це вже в моменті малювання мені таке прийшло в голову. І тому не бійтеся експериментувати, не бійтеся слухати свою якби інтуїцію, якусь там уяву, малюйте все, що вам приходить до голови, бо саме так ви будете навчатися. Старайтеся малювати хоча б щодня, ну, навіть там 5-10 хвилин, навіть якийсь ескіз собі зробити, щось собі замалювати там, потренувати просто руку навіть. Тобто саме простіше. Тоді ви досить швидко побачите, як ви вже не задумуєтеся, а просто вже малюєте. Ви там на автоматі швидко переключаєтеся між кистями, вивчіть кисті, яка малює. Я там прямо собі пробувала малювати кистю в Прокриейті і писала собі зразу в зошит, для чого цю кисть класно використовувати. Наприклад, ти там собі намалював і такий, о, так точно, це класно там малювати якісь там фігурки, або там для шерсті якоїсь там тварини використовувати, коли малюєш. І, ну, ось так і пробуйте.
Експериментуйте з кольором так само, з формою. Ну, це безмежний простір, можете скільки хочете собі зробити тих малюнків. Також найкраще, коли ви створюєте взагалі, які берете, починаєте полотно нове, беріть, можете використовувати ті стандартні, які вони пропонують, можете свої власні створювати розміри. Я зазвичай, ну не зазвичай, я завжди використовую 300 DPI, тому що це все на якість впливає. Відповідно, коли ви досить збільшуєте, то вам чітко все видно і воно не розмивається, не робиться піксельним. Бо я спочатку цього не знала і малювала на стандартних, а там взагалі було десь, напевно, 100 чи 150, і воно таке все піксельне було, коли збільшуєш, це вже потім. Я вже подивилася <laughs> інших ютуберів і дізналася, що там така штука є. Ясно, що можна і більше. Ну, я використовую на даний момент 300. І я люблю малювати на квадраті, тобто це може бути форма 3500 на 3500 пікселів або 4 на 4000. Просто коли ви вибираєте 300 DPI і використовуєте там, наприклад, чим більше пікселів, тим менше ви можете створити цих леєрсів. І, відповідно, це трошки обмежує. Звісно, коли у вас DPI менший, ви можете набагато більше, в рази більше використовувати їх, але, ну, відповідно, це на якість зображення впливає. Тому є така штука. <laughs> Ясно, що розмір, якщо 3500 ви берете на 3500, там, чи 2500 на 2500, це, ну, у вас леєрсів буде значно більше. Ну, але об'єднуються малюнки, коли ви впевнені, що ви вже там з тою частиною, наприклад, пропрацювали, так як я, наприклад, окремо очі малюю, потім копіюю, там окремо губи, тому що якщо я хочу потім пересунути, мені важливо, щоб ці всі деталі знаходились на окремих цих леєрсах. Тому, якщо, до речі, знаєте, як правильно на українській їх назвати, то пишіть в коментарі, бо я щось не можу ніяк пригадати. Звикла їх леєрсами називати. Так, це ми вже наближаємося до закінчення відео. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам сподобалася бджілка. До зустрічі в нових відео, я буду виставляти вже точно їх частіше. Також я залишу посилання під відео на свій телеграм-канал, де ви зможете собі скачати цю кисть з квадратиками для крил. Дякую ще раз, що переглянули. Всім па-па!